Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата! Вітаю вас на синхронному занятті гуртка англійської мови з теми "Їжа". З вами Лебедєва Анастасія Іванівна. Пропоную нам привітатись. Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I'm glad to see you. Слово "їжа" з англійської мови звучить так. Food. Повторюємо разом. Food. Їжа. Food. Слово "хліб" з англійської мови звучить так. Bread. Повторюємо разом. Хліб. Bread. Хліб. Bread. На картинці зображено масло. Butter. Повторюємо разом. Масло. Butter. Повторюємо ще раз. Масло. Butter. На слайді зображений сир. Слово "сир" з англійської мови звучить так. Cheese. Повторюємо разом. Cheese. Сир. Cheese. А зараз ми бачимо ковбасу. Слово "ковбаса" з англійської мови звучить так. Sausage. Повторюємо разом. Sausage. Повторюємо ще раз. Ковбаса. Sausage. На наступній картинці зображені яйця. Слово "яйця" з англійської мови звучить так. Eggs. Повторюємо разом. Eggs. А одне яйце звучить так. Egg. Яйце. Egg. Яйце. На наступному малюнку ми бачимо кашу. Слово "каша" з англійської мови звучить так. Porridge. Повторюємо разом. Каша. Porridge. Повторюємо ще раз. Porridge. Каша. Далі зображене м'ясо. Слово "м'ясо" з англійської мови звучить так. Meat. Повторюємо разом. Meat. М'ясо. Meat. А зараз ми бачимо зображену курку. Слово "курка" з англійської мови звучить так. Chicken. Повторюємо разом. Chicken. Смажена курка. Chicken. На наступному слайді зображена риба. Fish. Приготована риба. Fish. Повторюємо разом. Fish. Риба. Слово "суп" з англійської мови звучить так. Soup. Повторюємо разом. Soup. Soup. Soup.
На наступній картинці зображений салат. Слово салат з англійської мови звучить так: salad. Повторюємо разом. Salad. Салат. Salad. Повторюємо ще раз. Salad. Слово піца з англійської мови так і звучить pizza. Повторюємо разом. Pizza. Повторюємо ще раз. Pizza. А зараз на картинці зображені суші. Слово суші з англійської мови так і звучить суші. Повторюємо разом суші. Малята, пропоную нам пограти. На відео будуть з'являтися їжа, яку нам треба називати. Porridge, bread, soup, salad, porridge, sushi, fruits, porridge, cornflakes, pasta, fish, паста або porridge. Любі малята, дякую за увагу та до нових зустрічей. Goodbye!